Вітаю, друзі! Це Євгенія, і я розпочинаю серію відео, присвячених аудіокнизі Дебори Ньютон «Фінальна обробка та декор в'язаних речей». Спочатку декілька слів про саму авторку книги. Понад 25 років Дебора Ньютон розробляла трикотажні вироби для всіх головних журналів із рукоділля та в'язання, а також для багатьох компаній, що виробляють пряжу, і створювала дизайн тканин для швейної промисловості на 7-й авеню. Вона є постійним колумністом журналу Vogue Knitting, а її інформативні статті з'являлися в багатьох інших виданнях з в'язання. Дебора є автором численних книг, у тому числі «Design Knitwear», яка безперервно видавалася понад 25 років. Її книгу «Школа завершення. Майстер-клас для в'язальниць» було обрано однією з топ-10 книг для в'язальниць 2011 року за версією Amazon. Найновішу книгу Дебори «Гарна мрія. В'яжіть ідеально. Підходить кожен раз» вибрали Amazon як одну з їхніх 15 найкращих книг про творчість осені 2015 року. Дебора любить навчати. Вона розповідає та викладає теми, пов'язані з дизайном і в'язанням по всій країні. Вона є постійним викладачем Vogue Knitting Live Events і веде ексклюзивні уроки. Щороку у вересні Дебора проводить свій щорічний семінар дизайну трикотажу на Блок-Айленд, штат Род-Айленд, який проводить North Light Fibers. Дебора живе і працює в своєму улюбленому місті Провіденс, штат Род-Айленд, зі своїм чоловіком Полом Ді Філіппо, письменником-фантастом. Вона має чорно-підпалого кокер-спаніеля на ім'я Моксі та дуже-дуже злісну кішку на ім'я Пенні Сенчурі, названу на честь персонажа Хайме Ернандеса. Тепер, друзі, ми можемо перейти до самої книги. Я дизайнер, дуже люблю свою роботу, це кохання. Набуті знання та досвід допомагають мені щороку протягом 20 років створювати яскраві та незабутні дизайни нових светрів.
Але цього неможливо було б досягти без моїх надійних помічників, які в'яжуть моделі за створюваними дизайнами. Що ж до фінальної обробки кожної речі, то я взяла собі за правило робити це лише самій. Мене дивує, коли хтось нарікає, терпіти не можу фінальної обробки. На мій погляд, цей етап у в'язанні найкращий, тому що саме в цей час я маю можливість додавати деталі, які надають светру унікальність і своєрідність. Якісна фінальна обробка важлива так само, як і хороша посадка. Без неї мої светри виглядали би скоріше непоказними, ніж стильними. Немає нічого гіршого, нерівного кривого шва, недбалих або надто туго зв'язаних країв. Такі невеликі, на перший погляд, деталі відволікають увагу навіть від самого ідеально пов'язаного виробу. Що ж потрібно для того, щоб добре зробити фінальну обробку та ще й отримати від цього задоволення? Я дійшла висновку, що для цього потрібне не лише вміння, а й заздалегідь продуманий план дій. Фінальна обробка не повинна займати багато часу і бути стомлюючою. У мене, як і у більшості в'язальниць, зайнятих роботою та будинком, часу на блокування не так багато. У цій книзі хочу поділитися з вами своїм конкретним планом дій. Як би дивно це не звучало, але про фінальну обробку я починаю думати не в кінці процесу, а на самому його початку, вибираючи пряжу, тип полотна, зшивання, спосіб обробки краю та інші деталі, необхідні для того, щоб виріб був зручним і красивим. Ще одна причина, через яку я люблю фінальну обробку, це повага до праці тих, хто в'яже для мене моделі. Я ціную цих людей за їхню майстерність та ставлення до роботи, яку вони люблять так само, як і я. Повага до витраченого на в'язання часу та витрат на матеріали передбачає правильне та гідне завершення проєкту. Я вважаю, що не варто поспішати під час фінальної обробки, адже вона є частиною процесу створення виробу, народження нової моделі светра, тому має проходити неквапливо та обдумано. Отримавши певний і необхідний набір навичок, потрібно ще володіти вмінням заздалегідь уявити, яким повинен бути кінцевий результат самого виробу. Тільки за таких умов ви можете домогтися того, що будь-який зв'язаний вами светр буде приголомшивим.
Замість того, щоб пропускати етап фінальної обробки, спробуйте сприймати кожен проєкт як засіб для освоєння нових технік, щоб отримати в результаті чудовий вибір. Сподіваюся, ця книга допоможе вам полюбити найважливіший етап створення в'язаного виробу – фінальну обробку, так само сильно, як полюбила її я. Розділ перший. Основи фінальної обробки. Перед тим, як поринути у процес блокування, зшивання деталей, оформлення краю та інші етапи фінальної обробки, давайте спочатку складемо план і підготуємо все необхідне. Ми навчаємося розбирати схему, працювати зі схемними зображеннями, робити зразки та готувати всі необхідні інструменти для фінальної обробки. Грамотний вибір проєкту. Найчастіше такий важливий етап, як фінальна обробка, починається ще до того, як ви взяли до рук спиці та пряжу. Звичку уважно вибирати та розбирати опис до початку в'язання допоможе заощадити час та нерви під час фінальної обробки. Я знаю, що багато хто прагне швидше почати новий проєкт і не хоче в'язати зразок, навіть і не читає опис цілком, хоча це безумовно того варте. Перше, на що варто звернути увагу при виборі опису для майбутнього проєкту, це те, чи можете ви впоратися з ним. Звичайно, при виборі опису потрібно враховувати ваш рівень в'язання, але варто також подумати про те, чи принесе вам задоволення кінцевий результат. Найчастіше до мене звертаються з тим самим питанням, показуючи готові проекти, пов'язані за описами, яким бракувало нормальної фінальної обробки. Майстрині запитують мене, що можна зробити, щоб виріб виглядав краще. На жаль, врятувати ситуацію на цьому етапі досить складно. Чого тільки я не побачила: недбалі краї, які неможливо акуратно пошити, візерунки, що йдуть прямо до самої кромки, що призводять до нерівних пухких швів, відсутність припусків на шви, через що річ не сидить як годиться, неправильно підібрана обробка краю, яка далеко не прикрашає річ, занадто великі або навпаки занадто маленькі петлі для гудзиків, неправильне розташування гудзиків. Цей список можна продовжувати нескінченно. Наявність опису не гарантує того, що він ідеальний або написаний без помилок.
Воно може відмінно підходити для одного певного розміру і не підходити для інших. Не всі описи однаково хороші. Я зовсім не маю на увазі, що не потрібно брати опис, який вам подобається. Я говорю про те, що потрібно заздалегідь до моменту покупки пряжі або до початку в'язання уважно вивчити опис. Це допоможе уникнути певних труднощів та помилок. Виключаємо помилки. Дизайнери та ті, хто пише схеми, це звичайні люди, які не застраховані від помилок. Зазвичай видавництва публікують на своїх сайтах список помічених помилок, тому перед початком в'язання не полінуйтеся та перевірте цю інформацію на сайті. Коли я тільки-но почала створювати дизайни в'язаного одягу методом проб і помилок, я зрозуміла, якими джерелами варто користуватися, а якими ні. Найбільш вичерпними були книги Барбари Уокер. Вона відрізнялася добрим змістом, відмінною подачею та відсутністю помилок. Навіщо мені було шукати щось інше, що, напевно, було б не так добре написано та структуровано? Цілком справедливо очікувати такого ж рівня від описів, які ви обиратимете. Якщо опис, який вам сподобався, чомусь вас не влаштовує, будь то розмір, форма або обробка, то спочатку проаналізуйте його згідно з наведеною нижче інформацією. Необхідно звернути увагу на низку ознак, які підкажуть, чи буде готовий вибір вдалим, чи потрібно внести невеликі зміни. Текст опису. Вся інформація про фінальну обробку та підготовку до неї знаходиться в основному тексті опису. Нехай попереднє читання опису увійде у вас у звичку. Якщо інструкції дано чітко і ретельно вивірені, це хороший знак. При читанні опису зверніть увагу на те, що вам була зрозуміла послідовність дій, були знайомі і зрозумілі всі терміни, що використовуються, і скорочення. Помилки в математичних розрахунках навряд чи вдасться виявити одразу, але якщо здається, що тут щось не так, то краще зупинитися і спробувати розібратися. Зверніть увагу на рекомендації щодо фінальної обробки, чи достатньо вони чітко викладені. Якщо ні, то подумайте, як вам хотілося би зробити фінальну обробку даного проекту.
Схематичні зображення. Чи зрозумілі схематичні зображення та розміри основних деталей виробу? Хороше схематичне зображення важливе для розуміння алгоритму вив'язування деталей і складання виробу. Якщо в описі немає схематичного зображення, то можна спробувати намалювати його самостійно. У наступному розділі ми докладніше розглянемо питання важливості використання схематичного зображення та те, як намалювати його самостійно. Візерунки. Чи зрозумілий опис візерунка, що використовується? Візерунок йде до самого краю деталі або передбачені кромкові петлі для зшивання. Подивіться на фото готового виробу в описі, чи є місця, де полотно виглядає стягнутим або неохайним. Краї та додаткові деталі, чи чітко дано інструкцію щодо оформлення краю. Чи добре описані методи оформлення краю, пришивання гудзиків та облямівки, чи використовуються якісь незвичайні чи незнайомі вам техніки чи методи, які ви ще не використовували. Можливо, вам захочеться спершу випробувати цей прийом, щоб після завершення проєкту бути впевненим у їхньому виконанні. Далі, в цій книзі ви побачите, як за допомогою первісного зразка можна випробувати різні способи обробки, включаючи оформлення краю, вив'язування петель для гудзиків, вишивку та інше. Розмір. Чи дано інструкції для вашого розміру? Чи впевнені ви, що вибраний розмір вам підходить? Всі ми знаємо, що при покупці одягу розмірна сітка може значно відрізнятися. Наприклад, ви носите розмір один в одній марці, а вже інший в іншій марці це інший розмір і вам дещо не підходить. Тому перед початком в'язання порівняйте заміри готового виробу в описі будь-якого виміру вашого светра схожої моделі з схожої пряжі. Якщо виміри не збігаються, варто вибрати інший розмір. Майте на увазі, що якщо використовується тонка пряжа, з якої виходить легке полотно, то ступінь облягання буде меншим, ніж при використанні більш товстої пряжі. Деякі типи волокон, такі як вовна та суміші вовни, простіші в роботі, ніж менш еластичні волокна, такі як бавовна та шовк. Заміна пряжі. Якщо ви вирішите використовувати іншу пряжу, відмінну від тієї, що рекомендована в описі, задайте собі декілька запитань. Чи створено опис для пряжі з конкретним складом і властивостями, такі як, наприклад, мохер або фасонна пряжа? Чи можна замінити цю пряжу? Щодо оформлення краю, якщо ви вирішите використовувати пряжу контрастного кольору або іншу, яка відрізняється від зазначеної в описі, ви повинні продумати всі деталі заздалегідь.
Змінити дизайн. Якщо вам загалом подобається дизайн, але хотілося б внести деякі зміни, що не стосуються обору пряжі, зараз саме час про це подумати. Наприклад, якщо манжети та талія светра прилеглі, еластичні, пов'язані гумкою 1 на 1, а вам хотілося б їх зробити більш вільними, менш облягаючими, то про це варто подумати на самому початку проєкту. Можливо, вам підійде інший тип горловини, чи підходить вам довжина виробу, чи потрібно буде змінювати довжину рукава. Всі ці моменти впливають на фінальну обробку, і їх потрібно обмірковувати на початку проєкту. Після того, як опис вивчено та враховані всі вищеперелічені фактори, може так статися, що ви вирішите, що даний проєкт вам не підходить, або навпаки, у вас з'явиться впевненість, що є вся необхідна інформація для створення вдалого вибору з ідеальним оздобленням. Використання схематичного зображення. У хорошому описі для інформації завжди представлено схематичне зображення. Наявність схематичного зображення дозволяє порівняти опис з вже пов'язаними проєктами, а також порівняти виміри готового виробу з уже наявними светрами з гарною посадкою, які пов'язані зі схожою пряжею. Наявність схематичного зображення дозволяє також звіряти довжину та ширину деталей у міру в'язання проєкту. Чи бувало у вас так, що повертаєтеся до проєкту і не пам'ятаєте, що вже зроблено або що ви хотіли змінити в ньому? Чи знаєте ви, як розрахувати довжину рукава для себе? Схематичне зображення вам в цьому допоможе. Я часто звертаюся до схематичного зображення під час фінальної обробки виробу, при цьому записую всі зміни, що вносяться, скільки рядів я зв'язала, щоб досягти певної довжини деталі і багато іншого. Знання вимірів дозволяє розраховувати щільність в'язання для обробки краю, зробити розрахунки для вив'язування горловини, а також допомагає намітити місця петель для гудзиків. Я зберігаю всі свої схематичні малюнки, тому що в них відображено всю інформацію про проект. Я часто звертаюся до них, коли мені потрібні свіжі ідеї або натхнення для нових проєктів, особливо в тих випадках, коли я використовую таку ж саму пряжу. Можна створити ксерокопію схематичного зображення вашого опису, причому не завадить збільшити його. Якщо такого немає в описі, ви можете намалювати його самі.
Зробіть копію ескізу для вашого проєкту, куди ви зможете записати зміни, що вносяться. На малюнку мої зміни позначені червоним кольором. Кількість рядів, розташування кишень та інші розрахунки, які ви захочете зберегти. У моєму випадку я углубила горловину, додала прорізи для кишень і вкоротила рукави. Якщо я раптом захочу зв'язати цей светр ще раз або будь-який інший светр на основі цього, то я маю до чого звернутися. Любі друзі, я сподіваюся, що у мене вийшло пробудити інтерес у вас до цієї дуже цікавої книги, адже Дебора Ньютон один з найзнаменитіших дизайнерів у світі. Вона співпрацює з найавторитетнішими в'язальними журналами, у тому числі Vogue Knitting, веде щорічні авторські майстерні, на які з'їжджаються в'язальниці з усього світу. Її книги перевидаються величезними тиражами вже 25 років. А така відома у всьому світі в'язальниця, як Барбара Уокер, каже про цю книгу так. Книга про оздоблення Дебори Ньютон ясна, всеосяжна та ретельно написана. Вона включила в неї поради щодо виправлення одягу з невдалою посадкою, що так рідко зустрічаються. Це справді надихаючий та цінний ресурс для в'язальниць будь-якого рівня майстерності. Отже, друзі, щоб не пропустити нові відео цієї аудіокниги, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, і ви завжди будете в курсі всіх моїх нових публікацій. А також буду рада вашим підпискам та вподобайкам. А ще я мушу вам нагадати, що ви можете стати спонсором мого каналу та внести свою невеличку лепту в розвиток каналу, щоб я могла знімати ще більше цікавих, інформативних і корисних відео для вас. Всіх міцно обіймаю, всіх вас дуже люблю, ваша Євгенія.